А який колір планетарного міксеру KitchenAid оберете ви? Кремовий або персикова перлина?
Персикова перлина.
Персикова перлина або білий?
Персикова перлина.
Персикова перлина або сріблястий?
Сріблястий.
Сріблястий або чавун?
Сріблястий.
Сріблястий або свіжий льон?
Свіжий льон.
Свіжий льон або суха троянда?
Суха троянда.
Суха троянда або ялівець?
Ялівець.
Ялівець або фісташковий?
Ялівець.
Ялівець або червоний?
Червоний.
Червоний або карамельне яблуко?
Карамельне яблуко.
Карамельне яблуко або срібний медальйон?
Карамельне яблуко.
Карамельне яблуко або оксамитово-блакитний?
Оксамитово-блакитний.
Оксамитово-блакитний або лавандовий крем?
Лавандовий крем.
Лавандовий крем або чорний?
Лавандовий крем.
Лавандовий крем або чорнильно-синій?
Чорнильно-синій.
Чорнильно-синій або крижаний блакитний?
Крижаний блакитний.
Крижаний блакитний або блакитна сіль?
Блакитна сіль.
Блакитна сіль або гібіскус?
Блакитна сіль.